Кімната, у якій збираються ваші рідні та друзі. Кімната, у якій відбуваються ваші сімейні свята. Кімната, яка може стати майданчиком для ваших веселих ігор та розваг. Це, звичайно, вітальня. Як зробити її затишною і красивою, дізнаємося у салоні текстилю «Велюр».
Обираючи декор для вітальні, фахівці салону «Велюр» радять передусім звернути увагу на зонування кімнати. Це допоможе створити унікальний та практичний інтер'єр, з яким одна з найголовніших кімнат дому даруватиме радість і вам, і гостям. Наприклад, вигідно відділити робочу зону від гостьової або відпочинкової допоможе саме текстильне оформлення. Адже завдяки правильно підібраним шпалерам, чохлам для меблів, шторам та гардинам кожен куточок вітальні отримує відповідну атмосферу та своє неповторне освітлення. До речі, в регулюванні світла у вітальні надзвичайно важливим є дизайн вікна. У салоні «Велюр» вам порекомендують штори, тюль та гардини, які дозволять легко регулювати рівень світла в кімнаті. Адже для урочистого обіду потрібно багато природного світла, що дарує відчуття гармонії та простору. А для сімейного свята у вузькому колі чудово підійдуть важкі гардини або темні штори, що дозволять створити справжній затишок і романтику. Визначаючись із кольоровою гамою для інтер'єру вітальні, скористайтеся порадами модних експертів. Наступного року актуальними будуть золотисті або золотисто-червоні кольори. Актуальним також буде поєднання синього та білого та смуги. До речі, якщо розмістити їх горизонтально, вітальня виглядатиме видовженою. З вертикальними смужками, навпаки, здаватиметься вищою, ніж є насправді. Та який дизайн ви б не обрали, пам'ятайте, найважливіше знайти для втілення своїх мрій якісні матеріали. І шукати їх варто у салоні «Велюр». Класичні драпіровки, меблева обивка в королівському стилі, унікальні візерунки на текстилі, вишукані фактури гардин та якісні тканини від найкращих виробників створять у вашій вітальні неповторний ансамбль затишку та комфорту, розкоші і гостинності. Оздоблюйте свою вітальню стильно, вітайте нові тенденції, обирайте розкішну класику, а професіонали салону «Велюр» з радістю втілять ваші смаки та настрої у бездоганних та яскравих варіантах текстильного оформлення.
Вітальня і справді найбільш функціональна кімната в оселі. І для того, щоб вона була ідеальним куточком для вашого сімейного відпочинку і презентувала ваш вишуканий смак, прикрасьте її разом із салоном текстилю «Велюр». І зустрічайте новий день на території краси та комфорту.